Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас 1 грудня 2024 року, і я вирішила зняти вам відео про мій зимовий город на підвіконні, але в мене він буде рости не на підвіконні, а на полицях з фітолампами. 11 листопада я замочила всі свої насіннячки в розчині живого добрива від живої землі на 2 дні. І вони в мене ось так набухали і почали навіть проростати деякі насіннячки. Потім я їх 13 листопада висадила у горщики і поставила на кухню під фітолампи для пророщування. Проростати насіння почало на другу добу, і на 30 листопада ось так воно все виглядало. Гарно все проросло, тільки один перчик насіннячка погано проросло, а все інше мені подобається, як воно проростає. А також виглядає моя розсада на сьогодні, на 1 грудня. Цибулька, бачите, вже встигла підрости. Я саджала два види сюди в один горщик, ось таку цибулю батун і цибуля на перо. Розділила пополам і воно сходило. Ось це насіннячко взійшло першим, а потім вже почало це сходити. Трошки про огірочки. Ось це в мене взійшли фонтіна. Я вже вирощувала такий огірочок і нам дуже сподобалось. А цього року ще хочу спробувати ось такий Супер Бейбі. Я його посіяла майже 2 дні тому і вже, бачите, зійшли насіннячка. Буду їх вирощувати по 2 кущика в одному горщику для економії місця і для того, щоб вони, хоча вони і самозапильні, але все одно, коли квіточки знаходяться поряд, вони переопиляються і так краще зав'язуються. Серед перчиків в мене буде 3 види. На жаль, я <laughs> не підписала, які зійшли якого виду, але це в мене перчик міні-бел помаранчевого і червоного кольору, і один там буде перчик апельсин називається. Він карликовий, сподіваюсь, в мене вийде <laughs> виростити їх і побачити перші результати. Ще я в цьому році вирішила спробувати вирощувати карликові баклажани. Ось це в мене баклажанчик карликовий одного виду, а ось тут я ще посіяла два види, розділила їх зубочисткою. Тобто в мене буде три види карликових баклажанів. Чи вийде в мене це все виростити, я не знаю. Будемо разом <laughs> спостерігати, вирощувати і дивитися результати. Серед томатиків в мене буде також три види. Один жовтий балконне диво, один буде карликовий чері, червоненький отакий. І ось це, бачите, як він виглядає, нещасні такі томатики, але сподіваюсь, після пікірування їм буде краще. Рожевий міні-чері. Подивимося, як вони будуть розвиватися, як вони будуть себе почувати. І ще хочу виростити мангольд. Ось на розсаду посіяла, буду зараз теж пересаджувати. І капусту кейл.
Як бачите, я підготувалася. В мене тут універсальний ґрунт з біогумусом. Ще я додала пакетик літровий вермікуліту. Також я зараз зроблю розчин мікохелпа і азотофіта в водичку. І поки буду вам показувати, як виглядає коренева система, цей розчин трошки в мене настоїться. Мені дуже сподобалось в минулому році вирощувати таким чином свою розсаду, та й не тільки розсаду, а ще й квіти. І вони дуже гарно відкликаються на азотофіт, він їм допомагає зростати. Тому біопрепарати це, я вважаю, це в нас просто таке спасіння, якщо ви хочете їсти чисту, органічну їжу. Поки що я буду розсаджувати кожну рослинку окремо ось такі стаканчики, звичайні стаканчики з-під сметани, ми їх збираємо. Я обов'язково роблю отвір дренажний. На половинку я ще вже наповнила кожен стаканчик, підписала кожен стаканчик за номером, які будуть відповідати номеру рослинки. І давайте приступимо. Спочатку, напевно, у нас будуть перчики. Тут в мене взійшов тільки один перчик. Я не знаю, якого це виду перчик, але хочу його пересадити в цей же самий горщик, тільки змінити йому ґрунт, і щоб він далі ріс. Зараз подивимося, яка тут коренева система. Буду показувати вам ближче. Обережно дістаємо. Все в мене пролито зранку, тому має бути менш такий травмований етап пікірування. Ось такий маленький перчик, кореневу тут ще не видно. І я не хочу травмувати корінчики, тому я роблю ось таким чином. Насиплю зараз сюди ґрунт і висадимо його разом з вами. Ось таким чином. Заглибляти сильно не треба. Це у нас томатики люблять заглиблення, перчики не дуже цього люблять, тому ось все. Він у мене підписаний як номер 1. Тепер давайте подивимося, що у нас тут. Це у нас який номер? Номер 2. Номер 2, ось ці будуть зелені стаканчики. Зараз подивимося, яка тут коренева система. Тут, як бачите, видно вже корінці, вони краще розвиваються, ніж той перчик. Обережно розділяємо. Ось, і будемо висаджувати. Досипаємо трошки землі і висаджуємо.
Дуже сильно не трамбуємо, для того, щоб земелька у нас не була ущільнена, щоб повітря все ж таки проникало у ґрунт і коренева могла дихати. Так, все. Ну і тепер я покажу кореневу третього виду перчику, але вже пересадку я зроблю без вас, щоб не робити відео дуже таким довгим. Тут теж, як бачите, є білі корінчики, і воно дуже легко, коли ґрунт вологий, дуже легко можна ось так відокремити один від одного і посадити. Наступні будуть в мене баклажани. Це моя вже друга спроба цього року висадити свій город на підвіконні. Перші я посадила, у мене є шортс на каналі, можете подивитися. Все гарно зійшло, все гарно росло, але я їх спалила бітоксибациліном, зробила, напевно, більшу концентрацію і все посохло. І тільки один ось такий нещасний баклажанчик карликовий залишився з тої партії. І його я теж хочу сьогодні пересадити в інший стаканчик, щоб вони всі росли однаково. І я зрозуміла, що це дуже низький для кореневої системи стаканчик. Бачите, яка ось от різниця. Все ж таки корінчикам треба місце. Тому зараз подивимося, яка коренева система у цього баклажанчика. Обережно так дістанемо і подивимося з вами. Ну, вона достатньо розвилася, якщо ви бачите. Але якось він дуже-дуже погано розвивається. Тому, думаю, спробувати все ж таки допомогти йому і пересадити його в новий ґрунт. І доглядати за ним так само, як і за іншими вже рослинами. Все, тут ми закінчили і будемо дивитися, як виглядають коренева. Тут в мене, бачите, 6 рослиночок. Обережно зараз підкопаємо і дістанемо. Ось. Корінчики вже там, бачите, які гарнесенькі. Будемо зараз їх саджати, так само кожен окремо в маленький горщик. Баклажани пересаджені, ось так вийшло. Все поливати я буду вже в кінці, коли закінчу пересадку інших моїх рослинок. Так, приступаємо до томатиків. Подивимося, яка коренева система ось цих томатиків. Я їх планую вирощувати по два в горщику, але тут є по три, тому подивлюся, як буде розвиватися кожна рослинка. Для цього я і окремо їх зараз висаджую, для того, щоб вони наростили кореневу систему. Ось бачите, маленький томатик, чері, і він має гарний корінчик, навіть два. Будемо їх окремо саджати. А запах який? Якби ви чули, який тут зараз запах томатів стоїть. Ось ще один.
І третій саджанець. Ось такий. Вже довгий такий корінець, але його можна спокійно ось так підрізати. Томатикам це не зашкодить. Наступний вид томатиків під номером 2. Вони такі більш високі, але всі насіннячка були вказані, що можна їх вирощувати як кімнатні. Ось подивіться, корінці гарненькі. Тут вони трошки зрослися, але нічого. Ось такі саджанці виходять. Теж будемо зараз їх саджати окремо в горщики. Покажу вам ближче. Я заглибила до перших ось цих семидольних листочків ці томатики. Вони потім так само по стовбуру пустять нові корінці. Ну і останній вид томатиків, які такі догодяги, <laughs> як їх називаю. Щось вони дуже такі якісь поникші, і мені не подобається, як вони виглядають, але спробуємо їх виростити. Коренева в них гарна, біленька. Я теж буду їх заглиблювати до перших листочків, тому зараз пересаджу і покажу вам. Томатики посаджені. Ну, а тепер будемо саджати огірочки. Я вирішила на цей раз вирощувати в одному горщику, тут 5 літрів, одразу два кущики. Посаджу їх ось так і будуть вони рости в мене разом. У мене не так багато місця, тому подивимося, <laughs> що з цього вийде. Обережно треба дістати. Огірочки взагалі не дуже люблять ось такі пересадки. Взагалі я для вулиці, для городику на вулиці вирощую кожне насіннячко окремо в стаканчику, для того, щоб якнайменше травмувати кореневу при висадці. Але тут зовсім інша справа. Ой, подивіться, яка тут коренева система. Дуже швидко наростають. Зараз окремо спробую розділити ось таким чином. І будемо висаджувати. Ой-ой-ой. <laughs> Робимо луночку і висаджуємо. Запах який огірочний, огірковий. Ну, просто таке відчуття, що хтось поряд їсть огірочок. Дуже гарний запах. Взагалі мені функційно дуже подобається. Вони маленькі, але такі солодкі і такі запашні, що коли взимку ти куштуєш плодики, навіть не віриться, що вони виросли не на сонечку у відкритому ґрунті, а в тебе вдома під фітолампами. Я не знаю, як вирощувати на підвіконні, бо огірок – це така культура, яка дуже сильно залежить від освітлення. Та й взагалі всі рослинки залежать від освітлення, тому думаю, що без досвідки виростити це нереально. Буде тільки тягнутися, буде погано квітувати. Ось, все, закінчила. Ось так воно буде рости. Будемо спостерігати.
Ці два огірочка я буду пересаджувати через днів 10, коли вони вже випустять по два справжніх листочка. Раніше їх я б не пересаджувала. Ну а зараз спробуємо мангольд. Це я взагалі вперше в житті вирощую мангольд як рослину, а не як мікрозелень. Насіннячка мангольду я завжди вирощувала як мікрозелень, і на стадії перших двох листочків ми їх їли. Але мені захотілося виростити його як дорослу рослину. Я не знаю, як це робиться. Вирішила 2,5 літри горщику спробувати виростити. Напевно, що всі прям туди саджати не можна, бо це буде дуже багато. Я дивилася фото і відео, як виглядає доросла рослинка, то вона так достатньо велика виходить по розмірах. Тому не знаю. <laughs> Зараз подивлюся, як взагалі це все буде виглядати. Ось дивіться, який маленький корінчик. Будемо пробувати саджати. Робимо таку луночку і висаджуємо. Так, що тут у нас ще? Бачите, на одному мангольді ніжка більш така рожева, на іншому більш... Ну, треба подивитися, щось я забула, яке я насіння тут сіяла. Може, це суміш мангольду? Мабуть, це суміш мангольду, тому воно і має таку різний колір. Подивимося, що з цього всього вийде. Зовсім <laughs> не розумію, що виросте. Знаю, що це листковий такий буряк, який можна їсти, тушкувати. В дорослому вигляді я ніколи не куштувала мангольд, але тепер, сподіваюся, у мене буде така можливість. Зараз подивлюся, скільки тут рослинок можна висадити. А інше, мабуть, буду в інший горщик саджати. Або потім прийдеться його трошечки <laughs> розсадити. Якщо він буде дуже сильно розростатися, то буду його розсаджувати. Так, думаю, що на цей об'єм вистачить мангольда. Ось так в мене вийшло. Тут 2,5 літри, тут 2 літри горщик. Подивимося. І в мене залишилася капусточка листова кейл. Зараз теж її висаджу в ось такий 2-літровий горщик. Таку капусту я теж вперше вирощую, ніколи не вирощувала, тому буду експериментувати. Так, що у нас тут? Треба дістати обережно. Ось так. Тут в мене 4 насіннячка. І ось така коренева система в неї. Будемо саджати. <laughs> Мені аж самой цікаво, як вона буде рости і що взагалі це за капуста така, яка вона на смак.
Сподіваюсь, їй вистачить цього об'єму. Якщо що, теж буду розсаджувати. Але в мене не так багато місця на моїх полицях, бо ще ж весна попереду, і треба буде розсаду вирощувати для городу на вулиці. Тому побачимо. Ну, а тепер проливаємо все не дуже сильно, щоб не було болота, бо так буде дуже погано потім розвивається коренева. Хоча є у нас отвори дренажні, але все ж таки треба не перелити. Перенесла я свою розсаду під фітолампи. В мене є окрема кімната з стілажами і ось такими фітолампами. А ще є інші фітолампи, які ми купляли набагато раніше, але мені вони не дуже подобаються, мені більш подобаються ось такі. Але в них є один нюанс. Коли вони прикріплені отак на полиці, то зверху полиця дуже сильно гріється, тому треба буде ставити якийсь відсікач цього тепла, це може бути пінопласт або ще щось. Тому ось такий мінус один. Як будуть в мене рости ця розсада? Тут в мене на верхній полиці 22 градуси, на нижній полиці ось градусник 21,1. Тут працює вентиляція, повітря тепле виходить. Температура 21-22. Полив я буду дивитися, як буде сохнути ґрунт, буду поливати. Ще, як бачите, в мене тут є салатики, які я купила суміш насіння, посіяла, тут два види. І зробила для себе висновок, що мені краще вирощувати салати окремо по горщиках, кожен кущик окремо. Я вже вирощувала, в мене є відео на каналі. Якщо цікаво буде, питайте, або я зніму нове відео. На кухні планую вирощувати зеленушку, кріпчик, руколу кімнатну, петрушку кімнатну. Коротше, зимовий режим в мене вже вімкнувся. Якщо цікаво, підписуйтесь, спостерігайте, чекайте. Коли проростуть нові насіннячка ще двох карликових видів баклажанів, я все також саме розсаджу. І в мене ще ось тут є місце для других інших огірочків. Все, наче все сказала. Якщо є питання, питайте, якщо є якісь зауваження, пишіть. А на сьогодні я з вами прощаюся. Всім миру, всім добра і всім пока-пока.